Про військовополонених будемо далі говорити в нашому ефірі. До розмови доєднується уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю Україна.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, обміни дуже і дуже повільно йдуть. Їх уже давно не було, навіть таких якихось дрібних. В чим проблема основна? Чому не відбуваються обміни?
Ну, основна проблема – це позиція Російської Федерації. І, знаєте, як людина, яка безпосередньо приймає в цьому участь, я маю на увазі в, в процесах перемовин через різні канали комунікації, я бачу, що росіяни продовжують використовувати тему військовополонених проти України, проти влади України, намагаються постійно робити е, такі вкиди і ПСО проти нашої держави. Останній приклад – це коли е, вчора Сімоньян опублікувала нібито список е, п'ятсот наших військовополонених, яких нібито Україна декілька там місяців відмовляється забирати через процедуру обміну. От я можу офіційно спростувати цю інформацію і сказати, що кожного дня Україна по всім каналам комунікації підкреслює, що ми готові робити обміни, забирати кожного і кожну з російського полону. І що от подібні списки спеціально Російська Федерація вбрасує, щоб збурювати родичів військовополонених, нібито звинувачуючи виключно владу України, таким чином намагаються підірвати соціально-політичну ситуацію в нашій країні.
От, власне, сам процес обміну військових, яким чином росіяни його уповільнюють або ж відмовляються проводити такі обміни?
Ну, як проходить процедура? Тобто від України надсилаються великі списки. Фактично всі, хто у нас є, за нашими даними, в полоні або, ймовірно, в полоні, в тому числі особи, які офіційно вважаються особи, як зникли безвісти, ми постійно передаємо на російську сторону з тим, щоб був організований обмін. Російська сторона бере паузи, бере, розказує, що бере в роботу, без жодних пояснень не підтверджує жодних людей з цих списків. Тобто постійно затягується цей процес. І от знову ж таки, на мій погляд, це робиться свідомо. Якщо по російської сторони стояла задача повернути всіх російських військовополонених, повірте, ми б давно це зробили. У України вистачає банк обміну, скажімо так, є достатня кількість російських військовополонених. І якщо б вони були зацікавлені саме в проведенні обмінних процесів, ми б давно це робили і продовжували б робити. На жаль, ми постійно стикаємося з тим, що Вони без жодних пояснень беруть паузи якісь довготривалі. Яскравий приклад тут був у нас місяць Рамадан. Ми виступили з ініціативою. Давайте ми обміняємо всіх мусульман на всіх мусульман. До восьмого березня ми виступили з ініціативою «Давайте повернемо всіх жінок, які знаходяться в полоні», з обох сторін. На п'яте травня ми пропонували «Давайте проведемо обмін християн». Традиційно це найбільш розповсюджена віросповідання у нас в Україні, тобто ми масово всіх там подавали як християн для того, щоб зробити такий обмін. Такий же самий підхід ми робили і по відношенню до цивільних. І так само ми намагались неодноразово вийти на якусь комунікацію через якусь країну, знайти якісь нові механізми, щоб і цивільних заручників теж повернули. Але, на жаль, от, окрім таких посилів, що нібито Україна відмовляється когось забирати, в угоду якоїсь іншій категорії військовополонених, ми не відбуваються ці процеси. Знову ж таки, я, користуючись нагодою, вкотре хотів би звернутися до всіх родичів військовополонених, осіб, зниклих безвісти. Я вас дуже прошу, не вірте російським наративам. Це робиться спеціально проти вас, проти України і проти всієї великої команди Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, хто працює по питанню повернення військових, цивільних та й по питанню повернення наших українських дітей.
Пане Дмитре, оті списки, які час від часу публікують Симонян і, і інші пропагандисти, ось, наскільки вони хоча б приблизно відповідають дійсності? Це видумані якісь прізвища, імена людей, чи це дійсно серед них трапляються і українські військові?
Ні, це не видумані списки, там дійсно є наші військовополонені. Знову ж таки, ми аналізуємо в тому числі ці списки. Я не можу їх назвати як офіційно отримані списки, але тим не менш ми їх аналізуємо. І дуже часто в цих списках ті, які нібито ми відмовляємося забирати військовополонених, у нас є дані, що ми неодноразово їх хотіли забрати, і у нас були без жодних пояснень відмови від російської сторони. Тобто вони не публічно нам відмовляють, публічно вони нас звинувачують в тому, що ми не хочемо забирати своїх громадян. Знову ж таки, це елементи російської ІПСО проти нашої держави.
Скажіть, будь ласка, а є дотичні ще треті сторони, які допомагають у таких перемовинах, інші країни, організації?
По організаціям, скажу так, єдина організація з унікальним мандатом, яка повинна була бути в цьому процесі, це Міжнародний комітет Червоного Хреста. Їх немає. Я можу їм подякувати там за допомогу повернення тіл. Дійсно, там вони допомагають обладнанням, супроводжують ці процеси з української сторони. Щодо обміну саме військовополонених, в тому числі важкопоранених військовополонених, які взагалі згідно Женевської конвенції повинні бути репатрійовані без жодного, тобто повернуті без жодних умов, не через процедуру обміну, і це в тому числі повинно супроводжуватись представниками Ем Ка Че Ха, вони не приймають в цьому участь, на жаль, в тому числі е, я їх за це критикую. Щодо країн, так, у нас є країни, які допомагають нам проводити ці перемовини. Публічно не буду називати жодну країну сьогодні, знову ж таки, щоб не зашкодити процесу. Але колись я сподіваюся, що нарешті буде країна, яка буде основна по напрямку повернення наших військовополонених. Ви чули, напевно, заяви, останні заяви Папи Римського, який звертається до Російської Федерації і до України, хоча щодо нас звертатись, ми готові проводити обміни, в тому числі за формулою всіх на всіх. І це наша позиція, яку ми будемо доводити на саміті миру в Швейцарії. Я би дуже хотів, щоб якраз по цьому питанню ми після саміту миру мали якісь конкретні наступні кроки, знайшли конкретні країни, які через свої канали комунікації з російською стороною допомогли нам повернути наших громадян, військовополонених, цивільних заручників.
Пане Дмитре, а чи були запити від Російської Федерації повернути їм, наприклад, конкретних військовополонених?
Ні, це є, напевно, одна з проблем. Той канал комунікації, який я використовую, це моя контрвізаві Москалькова. Неодноразово я піднімав питання, я передавав списки. В першу чергу це списки важко поранених військовополонених, жінок, а також тих, хто за нашими даними хворіє, має якісь дуже серйозні хвороби. Неодноразово ми це робили і постійно я задавав запитання, там, якщо у вас є списки, кого ви хочете в першу чергу повернути, я таких списків не отримав. У нас є нові підходи, скажімо так. Ми домовились в кінці попереднього року, що ми проводимо взаємні відвідування військовополонених. Ми продовжуємо це робити. Станом на зараз ми вже відвідали більше ніж по сімсот військовополонених, записали короткі відео. Ці відео ми розсилаємо родинам. Крім цього, у нас пройшов перший обмін теплими речами, там посилками. Я дуже сподіваюся, ми зараз теж пробуємо домовитись, щоб кожен і кожна військовополонена отримали пакунок з України через там нові канали комунікації, скажу так. Це нові напрацювання, які зараз ми робимо. Я дуже хотів би, щоб, щоб в першу чергу вони там показали свою ефективність. Знову ж таки, я розумію, що в першу чергу родини очікують від нас конкретних результатів. Результат – це коли рідні повертаються додому. Я точно розумію, що те, що ми робимо, це недостатньо, і ми продовжуємо шукати нові механізми. Я кожного там тижня, я або представники моєї команди, ми маємо зустрічі з родинами військовополонених. Остання зустріч у нас була вчора в нашому офісі. Я розумію, що дуже багато критичних зауважень на нашу роботу ми чуємо. Я завжди кажу, ви можете нас дійсно критикувати за будь-що, тільки не за те, що ми сидимо і нічого не робимо.
Пане Дмитре, я, на жаль, обмежусь часу ефірно, але я не можу не спитати з приводу інформації, яку ви заявили щодо оглядів і обходів військовополонених, підготовка відео, повідомлення родичам військовополонених.
Дійсно важко. Будь ласка,
Чи робить це Росія?
да, робить Росія, пересилає нам, і ми розсилаємо родинам. Останній посил, який би дуже хотів сказати сьогодні, це, будь ласка, не забувайте, з ким ми воюємо. Російська Федерація як підступно проти нас воює, так і підступно веде перемовини по всім категоріям наших громадян, яких ми хочемо повернути додому. І це в першу чергу зусилля української сторони приводять до того, що, незважаючи на те, що у нас продовжуються активні бойові дії, нам вдається повертати наших громадян.
Пане Дмитре, дякую, що доєдналися. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради із прав людини. Говорили ми про обміни військовополоненими з української та з російської боків, але, як бачимо, на жаль, не вдається поки що.